Дорослі пристрасті дитячого футзалу. У Харкові завершився Кубок президента УДЮФЛ Андрія Лесика. Фінальна гра відбулася в останній день зими на майданчику ФК «Локомотив». Шість фінальних двобоїв, шість переможців, серед яких навіть дівоча команда. Виважені футболістки мають свій секрет перемог, але дуже його не ховають.
Девочки умнее, а мальчики физически просто сильнее. А так можно за счет ума тоже выигрывать, и все за счет этого тоже.
Натомість жінки на трибунах здебільшого мами та бабусі доводять інший постулат – перемагати рідній команді на полі допомагають емоції вболівальників у залі, а їх через край. Особливо бурхливо скипіли емоції у так званому валідольному матчі між командою з Водолаги і ДЮШ один. Через прикрість із документами не допустили до гри трьох футболістів зі спортивної школи. Температура гри підскочила до максимуму.
Хочу, чтобы многие тренеры были лояльнее друг к другу, потому что <clears throat> была ситуация, когда трех ребят не допустили к финалу, но эта игра мне больше всего понравилась, потому что команда, по сути говоря, втроем без замен э, сыграла пять четыре. Для меня эта команда, по сути говоря, стала победителем в душе. Но ну, то, что они проиграли, это будет какой-то для них опыт. Опыт для того, чтобы в дальнейшем не допускать каких-то ошибок.
Кульмінаційним моментом фіналу, звісно, стала церемонія нагородження. Інтрига зберігалася до останнього, і команду, яка отримає путівку до Болгарії, обирала доля на ім'я Максим.
Внимание, кульминационный момент. Лига две тысячи четвёртый год.
Врешті-решт, переможцями серед переможців стала команда «Квадр» з Нової Водолаги. Як зауважив її емоційний тренер Ігор Золочевський, повезло, тому що сильніші.
Годы тренировок. Ми старалися, нам повезло. А везе сильнішим. І щоб там не казали, случайно, є правила, які повинні соблюдати всі команди. Ми виграли по правилам, а там, може, вони будуть в следующий раз сильнее, но сьогодні ми сильнее.
Найсильніші, яким пощастило, поїдуть до Болгарії на травневі канікули.